Увага! Говорить Парк Слави міста Подільськ.
З нагоди тридцять дев'ятої річниці аварії на Чорнобильській АЕС у Подільську відбувся мітинг-реквієм.
Зупинімось на хвилину та схилимо голови за всіма загиблими.
У парку Слави біля пам'ятного знаку ліквідаторам зібрались небайдужі мешканці міста, представники Подільської районної військової адміністрації, керівний склад Подільської та Куяльницької громад, Подільської районної ради, військові, поліцейські, рятувальники та учасники ліквідації наслідків катастрофи. На початку заходу хвилиною мовчання присутні вшанували загиблих.
Заради миру на Україні, заради життя, заради нас з вами.
Учасники мітингу згадували події квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, коли вибух на четвертому енергоблоці Чорнобильської АЕС сколихнув увесь світ. Саме завдяки самопожертві ліквідаторів вдалося зупинити ще більшу трагедію.
Сумний та кривавий день в історії назавжди змінив долю мільйонів людей. Вибух на Чорнобильській атомній електростанції сколихнув Україну і став викликом для всього цивілізованого людства. Одномоментно на передову з ліквідації аварії вийшли пожежники, військові, медики, інженери. Завдяки їм було зупинено розповсюдження радіації, збережено мільйони людських життів. Ми схиляємо голову перед пам'яттю тих, хто віддав своє життя, і висловлюємо слова щирої подяки. Вічна пам'ять загиблим ліквідаторам. Честь і шана живим героям. Нехай більше ніколи світ не знатиме таких важких трагедій. Слава ліквідаторам Чорнобильської атомної електростанції! Слава Україні!
Зі словами шани та вдячності до учасників мітингу також звернулась заступниця Подільського міського голови Таїсія Скрипник. Вона наголосила, що подвиг ліквідаторів – це приклад справжнього героїзму, мужності й самопожертви.
Чорнобиль не лише велика трагедія, а й символ героїчних людей, які, ризикуючи життям та здоров'ям, виконали свій обов'язок і захистили людство від згубного впливу і подальшого розповсюдження радіації. І сьогодні, під час збройної агресії Російської Федерації проти України, ворог використовує Чорнобильську АЕС, як і інші атомні станції нашої держави, для військового терору. Захоплення російськими окупантами контролю над Чорнобильською АЕС на початку повномасштабного вторгнення у двадцять другому році стало замахом на міжнародну безпеку і актом ядерного тероризму. Обстрілюючи українські атомні станції та розміщуючи на їх територіях важке озброєння, Москва продемонструвала, що не цурається жодних засобів досягнення цілі і буквально використовує АЕС як зброю. Перетворюючи атомні станції України на військові об'єкти, Російська Федерація створює загрозу ядерної катастрофи та шантажує цілий світ. Тому сьогодні складаємо шану мужним людям, які у трагічний час Чорнобильської катастрофи приборкували ядерну стихію, захищаючи українську землю та увесь світ від смертельної небезпеки.
Окрім того, з глибоким сумом схиляємо голови перед світлою пам'яттю героїв, що пожертвували собою заради нас і наших нащадків. Шановні учасники ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС, від імені секретаря Подільської міської ради, депутатського корпусу та членів виконавчої ради прийміть сердечну вдячність за ваш самовідданий подвиг і патріотизм. Щиро зичу вам та вашим рідним і близьким міцного здоров'я, життєвої енергії, сімейного затишку, щастя, миру, добра і злагоди. Хай завжди поруч з вами буде людська вдячність, повага та турбота за вашу відданість та мужність. Всім бажаю миру.
Інвалід війни.
Після виступу Таїсія Скрипник вручила почесну грамоту Георгію Барбанягрі, члену громадської організації «Союз Чорнобиль», ліквідатору аварії на ЧАЕС, інваліду війни. Відзнаку він отримав за багаторічну плідну громадську діяльність, активну волонтерську роботу та з нагоди шістдесятип'ятирічного ювілею.
Е, Цей че- наш ліквідатор аварії на ЧАЕС з першого дня був в нашій громаді, активним учасником лік- е, був ліквідації аварії на ЧАЕС. В- Виконував дуже багато поручень і ніколи не вставав в стороні. Е, Мало того, що зараз він і і дуже багато робить для наших е, військових, да, активну уч- участь допомагає е, в цьому питанні. Ну, п- тому і він, да, зав- завжди користується великим авторитетом. Тільки дуже добре можу сказати про Григорія.
Тож Чорнобиль – це не тільки про біль і втрати, це також про силу духу, солідарність і незламність людської гідності. Наприкінці мітингу присутні поклали квіти до пам'ятного знаку героям-чорнобильцям, тим, хто став на захист життя ціною власного. Ксенія Соболевська, Віталій Полуденко, телеканал КЕТ.